Друзі, вітаю! Давайте зараз проговоримо дуже швидко, проаналізуємо власне заяви Путіна, тому що дуже багато символічних зрозумілих трендів. Путін явно злякався нашого контрнаступу. Путін демонструє невпевненість в своїх силах, говорить про те, що дуже багато речей йому не вистачає, важко працювати його ракетчикам в три зміни. Ну і зрозуміло, що шукає мирних домовленостей. Дуже символічна і цікава пресконференція Путіна, в якій орвелівські наративи маніпуляцій змішувалися з психологією страху підстарілого диктатора. Власне, підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео, поставте дзвіночок, щоб швидко отримувати новини. І ми зараз з вами це все проаналізуємо. Власне, Путін понизив градус очікувань на пресконференції для своїх воєнкорів. Це, до речі, вперше він зібрав саме і виключно воєнкорів для того, щоб їх зорієнтувати, що, власне, треба робити, як показувати війну. Тобто зараз війна – це не бравадно взяти Київ за два-три дня. Взагалі він каже, що Київ брати вже не треба або не на часі. Ну от, але він говорить про те, що треба трошки спустити очікування і що перемог не буде так багато, а можливо і взагалі перемог не буде. Ну, власне, страх поразки, а, власне, промотував самого Путіна дати цю пресконференцію. Ну і він почав говорити про якісь незрозумілі для нас мотиви. Ну, якщо говорити про по пунктах, то тут перший найцікавіший, він говорить, що в Росії не було мотиву підривати ГЕС. Крім сміху, це нічого не визиває, тому що Путін каже, що він зруйнував захвачені ними позиції і зрозуміло, що не дає їм змоги нормально ними управляти. Так, зруйнував він не їхні позиції, тому що цих позицій там не було. Туди вже заходила Україна і готова була штурмом звільняти наші території. Він зруйнував людські оселі, він зруйнував людське житло, вбив людей і зараз намагається виправдатися. Ви знаєте, що політична психологія будується дуже просто. Якщо людина виправдовується, значить вона в цьому винна. Якщо людина намагається пояснити, що вона чогось не робила, вона просто підтверджує те, що якраз таки робила це вона. Про червоні лінії теж дуже цікаво. Він сказав, що проведення С В О, удари по енергосистемі, знищення штаб-квартири ГУР Міноборони, відповідь на перехід червоних ліній Р Ф. Тобто Р Ф продовжує вибірково завдавати ударів по цілям в Україні. Ну, давайте чесно, Р Ф б'є виключно по мирних об'єктах. Сьогодні ви бачили Кривий Ріг. Жахливіша історія, коли просто цілять в мирний будинок. Десятки людей, більше десяти людей померло, і ця цифра постійно збільшується, але це звичайний мирний панельний будинок, де люди мирно спали, втомлені після цих півтора років війни, постійної роботи фронту і постійного Спроби витягнути нашу країну з цього всього бруду і лайна, в який туди нас втягує Російська Федерація. І він говорить, що вони б'ють по об'єктах військової інфраструктури. Ну, якщо вже говорити про ГУРМО, ну от, не вдаючись в деталі, але у всіх все прекрасно, нікуди вони не влучили і нічого завдати не змогли. Хто ж тоді сьогодні проводить ІПСО на їхній території, хто ж тоді, тоді завдає ударів по їхніх військових об'єктах, аеродромах та базах, де вони зберігають зброю, якщо ж ви знищили наш штаб? Про війну Украї... проти України Путін <laughs> говорить про те, це шедевральна історія, що вони намагаються припинити війну, яку розпочали українці, ми з вами в дві тисячі чотирнадцятому році. От, ну і, власне, агресори ми, а не Путін. От, і що ми намагаємося, власне, цю війну вести, а він збройним шляхом, а він намагається навпаки зупинити. Бідолашний Путін, який почав цю широкомасштабне вторгнення із фраз «нравится, не нравится, терпи, моя красавица», зараз намагається дати задню. Ми розуміємо, що заднє місце – це його улюблений орган, який, якого він постійно е, цитує на пресконференціях, але, вибачте, ви сказали, що ви нас зламаєте дуже швидко, а зараз жалієтеся, що ми збройним способом ведемо оборону. Просто ця тупа, хвора, схиблена людина намагається перекрутити чорне в біле і думає, що йому хтось повірить. Зрозуміло, що якщо зранку почати день як Медведєв, навіть не День Росії, а будь-який день, от який в Росії починають з важкого алкоголю, то, можливо, дійсно до вечора можна в це повірити. Але Путін в цих орвелівських маніпуляціях повинен розуміти найголовніше, що а, війну почали вони чотириста років тому. І наша місія нашої держави цю війну завершити. Саме наше покоління зробить так, що Росія буде розвалена. Саме ми, українці, які живуть сьогодні в цей день, продемонструють ньому, що він Ніколай Второй і Горбачов в одному флаконі, і він якраз той політик, який призводить до розвалу імперії. І це якраз таки буде нашим завершенням. Путін почав жалітися про брак російської армії сучасних озброєнь, що, мовляв, стало зрозуміло, що багатьох речей не вистачає. Б П Л А, високоточних боєприпасів, засобів зв'язку, підприємства пашуть в нього в дві-три зміни. Уху-ху, ай-яй-яй. А що ж ви хотіли? Ви що думали, що ви нападете, а ми здамося? Ви приїдете на своїх задрипаних старих шістдесятих років танках, в ободраних зеках, в формі, яка гнила на складах, на якій ви крали мільярди, і ви думаєте, що ми здамося? Да ми весь світ об'єднали проти вас. Ми весь світ об'єднали за нас, які всі сьогодні нам дають еф шістнадцять, нам сьогодні дають Бредлі, нам сьогодні дають Абрамси, нам сьогодні дають Леопарди, Патріоти і безліч іншої техніки від Хаймарсів до Джавелінів, назви якої ми навіть ніколи й не знали і не думали, що вона існує. Але коли українцям треба вижити і перемогти ворога, ми дуже легко і швидко організовуємо весь світ в нашу підтримку. І ось скільки Путін не жалівся, але ми зробимо все, щоб ніхто йому в цьому не допоміг, щоб він втопився в своїй писі і в своїх агресивних амбіціях знищити нас. Тому що коли ти для когось вириваєш могилу, ця могила стає твоєю. Щодо постачання союзниками озброєнь, Путін теж жалівся. Каже, ай-яй-яй, Захід, негідники порушують всі домовленості, про які ніколи до цього ніхто не знав, поставляючи зброю Україні. Що, мовляв, в українців багато боєприпасів зі збідненим ураном, але в росіян вони теж є, і вони теж будуть намагатися по нас стріляти. Злякався і класно. Таких снарядів у нас буде дуже багато, і вони будуть дуже точними. І знаєте, ми не просто так купуємо планшети різні, айпеди, інші таблети, тому що прицільно ведемо вогонь нашими точними снарядами. У нас є спеціальне програмне забезпечення, яке робить класні наводки, і дрони ці наводки підтримують. В той час, коли вони сидять ще там, крутять старими картами, намагаючись влучити наші об'єкти, або просто засіваючи поля кожен сантиметр своїми снарядами, а потім в кінці тижня приходить до того, що снарядів в них уже не вистачає. Ми працюємо зовсім в іншій стратегії. Ми сьогодні середня натівська армія, яка воює проти напіврозрушеної старої великої радянської потворної армії. І зрозуміло, що натівська перемагає. Ну, власне, найцікавіше, що там було, це Білгородська область. Путін визнав, що не все так хорошо в Білгородській області, є проблеми. Територія деокуповується від його режиму, що туди прийшли, значить, браві солдати, звільняють територію, він не знає, що з цим робити, кордон буде укріплювати, буде думати, як же ж вийти з цієї ситуації. Ну, от каже, що там ми, ну от, або точніше так, з того кордону нікого крім нас немає, і він здогадується, що це ми. Ну, виглядає все це дуже смішно. Ну, от дуже слабка позиція, чомусь він бравадно не кричить, що зачистить цю, цю територію, йому пахне громадянською війною. І це якраз такий е, шах і мат для нього, тому що він кричав, що в нас е, гражданська війна, а вийшло, що гражданська війна в нього. Всі люди, які знаходяться на цій території, так, управляються і маніпулюються нами, але всі вони громадяни Росії. Паспорта російські, зброю купили в воєнкомі, і ціль в них дуже проста – скинути режим Путіна. Ось це все те, що він вісім років намагався засіяти тут, проросло там. І він повинен розуміти, що ми не зупинимося. І ось ці е, точки будуть рости, як гриби на дощу, їх буде більше, і він не зможе їх контролювати. Бо росіяни дуже прекрасні люди. За бутилку водки і двадцять доларів вони готові продати і Путіна, і його режим, і стріляти нашими дронами по Кремлю, і, і створювати цілі республіки, і деокуповувати цілі території. Ось це якраз таки прекрасна історія, яка демонструє, що ми хакнули їхню систему зсередини і навчилися нею маніпулювати краще, ніж вони намагались маніпулювати нами. Тому Білгородська область не остання, російська територія ще далі буде звільнятися. А Путін, як старий закомплексований чудак, не знає, як з цим боротися. То кадирівців хотів, то казахів хотів, щоб там захищали, то Китайців, китайські війська хотів ввести. Супер, вводь. Вводь китайські війська. Це найкраще, що могло статися з Росією в цій війні, тому що ви їх не виведете. Ці війська залишаться там, ці війська будуть там сидіти, поки вони не розрушать ваш режим, тому що це буде китайська інтервенція на територію Російської Федерації. Будь ласка, вводь китайські війська, це найкраще, що може бути. Взагалі, Саакашвілі пропонував, ще сидячи в тюрмі два тижні тому, що е- Україна і Грузія може мати спільний кордон. Ну, виходячи з такої логіки, десь біля Сочі, ми можемо мати спільний кордон з китайцями. Ну, наприклад, коли вони окупують Білгородську область, прийдучи як миротворці визволяти Путіна. Ну, власне, про бойові дії після контрнаступу. Путін розмишляв, як великий, значить, поет і писатель, чи підуть вони далі, залежить від співвідношення потенціалів на момент завершення наступу. От, типу, в них є кілька варіантів, зрозуміло, ми знаємо ваші варіанти, це виведення військ і репарації. Оце два варіанти, які у вас є, причому два варіанти об'єднуються в один. Ми точно вам ніяких варіантів не залишимо, ми точно вам ніяких можливостей на нашій території не дамо. І навпаки будемо створювати пожежі у вас, для того, щоб у вас було чим займатися. Про членство України в НАТО Путін заявив, що Україна не повинна існувати за рахунок так званої Росії на їх історичних землях. Давайте тепер проговоримо, а що ж є історичні російські землі? Можливо, Курили? Чи Кенігсберг? Чи, можливо, е- Туваши, це корінні росіяни? Чи, можливо, історичні шведські землі, де збудовано місто Петербург? Чи Москва, яку збудували взагалі київські князі? Що є історичні землі? Взагалі питання, чи існує така держава, як Росія? Це потворне створіння і переросток, і виродок, який сьогодні колонізував сотні інших держав, які могли б дійсно розвивати свої культури, свої мови, створювати корисний для світу продукт. Але сьогодні ми маємо Російську Федерацію, яка ще й погрожує сусідам, що, мовляв, в них є якісь історичні землі. І які ваші землі на території України? На що ви маєте претензію? Ви хотіли взяти Київ за три дні, півтора роки, і ми вже бачимо, як Путін дає задню. Що сталося, Путін? І ми говоримо про те, що Путін закликає в Україні своїх людей, так званих, на наших територіях. Так, можливо, колись у вас і була партія регіонів, Янукович і йому подібні, чи Бойко, коли ви могли впливати, Медведчук був, але сьогодні ця сила знищена. Так, по соціології є від трьох до п'яти, але не більше відсотків людей, які підтримують Росію. Їх було більше, але ви знищили цих людей і в прямому, і в переносному значенні своїми вбивствами, постійними нічними обстрілами, своїми спробами колонізувати Україну, невдалими спробами і супер, що вони у вас були невдалі, тому що ви недолугі покидьки, які хотіли знищити суверенну державу. Виривши ту яму, ви самі в неї потрапили.
Також Путін підняв ще низку питань, одна з яких це зернова угода. Ну от він говорить про те, що Росія е, думає над виходом із зернової угоди. Ну супер, виходьте. Ми будемо робити в будь-якому випадку всі можливості, щоб накормити світ. Ми будемо робити так, щоб світ розумів, що таке Україна, щоб світ розумів, що ми кормимо його. Але щоб він бачив, що не такі потвори, як Путін, триматимуть в заручниках шістсот мільйонів людей, які чекають українського хліба. Це питання треба піднімати вже не в ООН, тому що ООН демонструє свою недієздатність. Нам треба говорити з Британією, Францією, Китаєм і Сполученими Штатами, тими гарантами Будапешту свого часу ядерної зброї, а зараз треба говорити про хлібну зброю, food security. Це дійсно та річ, яка сьогодні впливає на світ. І нам зараз про це треба говорити, нам сьогодні це треба питання підіймати. А, також, і знову ж таки, вирішувати це без Путіна. Ми не маємо залежати від нього, він не повинен тероризувати море. Давайте говорити про серйозні сили американської авіаносці, які просто будуть збивати російські кораблі, які заважають зерновому коридору. А чому росіяни можуть збивати американські літаки, а американці не можуть збивати російські консервні бляшанки? Давайте говорити чесно, з позиції сили. А чому Путін робить так, що сотні мільйонів людей в світі починають бути на грані голоду тільки через те, що один престарілий диктатор їм починає погрожувати? Знову ж таки, пробуючи звинуватити в цьому Україну. В чому? Що ми кормимо сьогодні весь світ, а в тебе поганий настрій і програна війна, і ти намагаєшся зараз цим маніпулювати? От. Ну і останнє, про що він почав говорити, це приватні військові компанії. От, він хоче укладати нові угоди, створювати нові армії. Зараз він грається цими арміями, там то Вагнер, то Кадиров. Хоча Кадиров, знову ж таки, це не П В К, але давайте говорити чесно, і Вагнер – це теж не приватна компанія, це путінська компанія, яка існує на державні гроші. І це якраз таки ті компанії, які можуть і дозволяють йому робити військові злочини. І це ще один вирок е, трибуналу, коли Путін повинен отримати е, ще одну підозру за те, що якраз таки запускав ці історії з вбивства людей несанкціоновані, ну от, і він за них повинен нести відповідальність. Плюс всюди, де вони працюють, всюди повинні відкриватися кримінальні справи, і вони повинні нести покарання. Тому що Вагнер – це уособлення російського фашизму, приватного фашизму, і це якраз таки їхній винахід, який, скажімо так, продемонстрував сутність російської людини, сутність російської душі, але точно не досяг результату на полі бою. Вони своїх вагнерівців бивше, більше заградотрядами вбили самі, ніж, наприклад, вагнерівці вбили наших. І це якраз таки демонстрація того, що це тупа, примітивна, непрацююча історія, але тим не менше Путіну подобається, бо він якраз таки в ній отримував відкати від Вагнера. Чому і Вагнер його так легко і бравадно може шантажувати? Тому що вони працювали на відкатних історіях. Власне, підсумок такий, що окрема реальність, в якій живе Путін, в якому він найсильніший світу не існує, і з Україною все ще можна домовитися, чи в Україні є там мільйони людей, які вийдуть проти української влади, ну, це виглядає примітивно і смішно, і демонструє, що Путін реально живе в цій паралельній своїй реальності. Друге, що демонструє його присуха, те, що він злякався. В нього є страх нашого наступу і нерозуміння, де ми зупинимось. Третє, він сказав, що він не буде йти на Київ, тому що він, ну, об'єктивно не може його взяти, і він не знає, що з цим робити. Ну і, скажімо, зброї не вистачає, ракет не вистачає, тому, скажімо так, тероризувати, пострілювати можна, але захвачувати великі міста українські, зрозуміло, що йому не по зубам і не під силу. Ще одна річ – це заклики до миру. Він робив кілька таких реверансів, мовляв, давайте ми з вами домовимося, нам немає з чим, про що з вами домовлятися, нам немає про що з вами говорити, ви фашисти, і єдине, що ми чекаємо від вас, це репарації, виведення ваших військ. От. Ну і зрозуміло, що останнє – це Путін взагалі нічого не розуміє в історії. Та е, ті уривки інформації, які його плебс і плебеї приносили йому, погано навченому і неосвіченому КГБшнику, зрозуміло, що створили певний гібрид в його голові, де імперіалізм зустрівся з Великоросієм, утворивши просто таку грімучу е, примітивну суміш, от, яка зараз йому створює іншу реальність, в якій, в якій йому дуже комфортно, але яка взагалі не відповідає дійсності. Ну, ну, взагалі є інсайди, про це говорить британська розвідка на закритих зустрічах, про те, що він вже своїм елітам сказав, що виграти цю війну неможливо, це такий тип війни, де немає перемоги, і сама заморозка – це вже великий виграш, велике досягнення, мовляв, до грудня треба зберегтися, заморозитися, щоб в березні піти на вибори. Він намагається понизити градус очікувань воєнкорів, суспільства і в своїх еліт. Зрозуміло, що він бачить те, що грати бравадою і м'язами йому не вдається, тому що українські воїни надзвичайно мотивовані, українські воїни надзвичайно сильно готові йти в бій і знищувати окупанта. Ну і зрозуміло, що цьому допомагає західна техніка, на яку він так всю пресконференцію жалівся. Друзі, у мене до вас питання. Напишіть, чого саме і найбільше боїться Путін. Не стримуйте себе в коментарях, напишіть, будь ласка, і побільше, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Дуже дякую за ваші збори. Я сьогодні запостив і рацію, яку ви теж допомогли зібрати на минулому тижні для мого друга Сергія Майдукова і його друзів-солдатів, які просили Моторолу, яку ви дуже швидко зібрали. Ще раз дякую за Перегляд. Підпишіться на канал, щоб наша спільнота з вами росла. Бажаю безпечного вечора вам, вашим близьким, друзям, сили, наснаги нашим солдатам. До зустрічі завтра вранці. Бережіть себе і до зустрічі.